Вітаю, астрологічний прогноз на тиждень з 10 по 16 березня. Це період, коли впливають затемнення дуже сильно, і це означає, що в людей може бути відчуття відсутності підтримки. Також це може проявлятися як хаос, хаотичність якась в подіях, хаотичність в мисленні. В цей період є сенс проявити терпіння і витримку, і перечекати складний період затемнення, який буде сильно відчуватися аж до середини весни. Різниця в тому, що зараз поки що йдуть підготовчі дії до основних подій. Підготовчі пов'язані з темою місяця і затемнення місяця, яке означає узгодження. І коли Сонце з'єднається з Меркурієм і Венерою після 23, в районі 23 березня плюс-мінус, то тоді почнуться процеси, які пов'язані з майбутнім, з плануванням майбутнього. Цього ж тижня йдуть процеси з аналітикою минулого. Тому хорошо згадувати щось минуле і аналізувати. Наприкінці тижня відбудеться затемнення місяця, точніше в п'ятницю. Під час затемнення місяця планета Меркурій повністю зупиниться, щоб піти в ретроградний рух. Це означає зупинку логістичних процесів, комунікаційних, інформаційних і сильне їх загострення. Також в подіях у людей це може означати, що події далі не йдуть, вони зупиняються з тим, щоб змінитись, з тим, щоб бути зміненими. Весь тиждень Сонце знаходиться неподалік від Сатурна, і затемнення місяця в п'ятницю теж має протистояння до Сатурна. Багато енергії Сатурна цього тижня може відчуватися як обмеження, більш вузькі можливості, якісь питання обов'язків. Це актуалізує тему техніки безпеки, правил дорожнього руху, іншого руху, стриманість, а також акцентує увагу, що треба користуватися досвідом і користуватися своїми напрацюваннями, досвідом, отриманим раніше. У деяких людей енергія Сатурна відчувається як печаль або грусть. Чим сильніше таке відчуття у людини виникає, це означає, що це такий сигнал від енергії Сатурна, що треба відкоригувати свій рух. Ну, умовно кажучи, от коли автомобіль їде по шосе, тоді все хорошо. Чим далі на обочину автомобіль з'їде, тим буде проблеми в автомобілі. От відчуття печалі або тоски – це відчуття, коли ви з'їжджаєте зі свого шосе життєвого на обочину і кудись в ліс заїжджаєте. Тому чим сильніш печаль, тоска, тим це означає, що ви сильніше відхилилися від свого шляху. Тоді треба змінити напрям своєї дії. Ретроградна Венера, планета стосунків, до 24 березня, поки вона з'єднається з Сонцем, означає згадувати минулі стосунки і робити з них висновки, аналізувати події минулого. Також Венера пов'язана з красотою, з красою, з жіночими енергіями, і в з'єднанні з Меркурієм весь тиждень означає, що буде багато комунікацій у дівчат, у жінок між собою, а також у чоловіків з жінками. І це означає, що в комунікаціях люди будуть намагатися знаходити гармонію, спільну мову. Але в знаці зодіака Овен це може бути важко зробити із-за егоїзму і суб'єктивності. Тож, від людини залежить, наскільки вона зможе знайти спільну мову з протилежною статтю, а також з колегами по роботі. Я хотів би привітати зі святом весни і краси з 8 березня тих, хто святкує, і побажати в цей нелегкий складний період залишатися красивими, і побажати вам любові в вашому житті і більше все ж таки хорошого настрою, натхнення в складний період. <clears throat> Тож, наприкінці тижня, коли буде затемнення місяця в п'ятницю, це період максимальних емоційних таких всплесків. І впродовж тижня це буде наростати. Те, що затемнення місяця відбувається в знаці зодіака Діва, може акцентувати тему здоров'я або роботи, повсякденної зайнятості, або відчуття залежності від життєвих обставин, бо з цим є резонанс знака зодіака Діва. Із-за того, що Меркурій зупиняється наприкінці тижня, думки можуть дуже сильно концентруватися, Венера на стосунках, або на грошах, або на політичних, на політичних, дипломатичних процесах.
І динаміка з'явиться наприкінці місяця березня, а найближчий тиждень воно буде наростати напруження. Дуже важливо бути уважними в період затемнень по своїй роботі. Я знаю, що якщо людина попередження, що період затемнень може бути розсіяність, може бути десь неуважність. І часто люди зупиняються на останній межі і дають потім зворотній зв'язок, що дякують, що були попередження, що складний період, і вони змогли не вступити в халепу. Бо тут більша проблема в тому в період затемнень, що людина сама по своїй волі вступає в якісь проблемні ситуації. І тут важливо втриматись від якихось дуже кризових і проблемних рішень, які краще приймати потім, після періоду затемнень. Планета Марс продовжує знаходитись в знаці зодіака Рак, як і всю зиму, означаючи, що дім то не є безпечним місцем. Знак зодіака Рак в резонансі з домом, сім'єю, а Марс означає агресивні енергії. В конструктиві це може означати якусь сімейну активність, але з точки зору ракетних обстрілів, на жаль, дім не є безпечне місце. Марс в знаці зодіака знаходиться приблизно до середини квітня. Юпітер в знаці зодіака Близнюки означає, що ситуація підштовхує, спонукає спілкуватися з людьми, які близько до нас. В політиці це проявляється, як країни-сусіди починають більш активно взаємодіяти, а в житті людей це взаємодія з людьми, які є поруч. Планета Нептун, планета тайн, секретів, вона активна дуже цього тижня, Сонце і Сатурн наближаються до Нептуна. Це означає, у людей є більше активність віртуальна така в снах, в ілюзіях, в тайни якісь, тема соцмереж, спілкування і отримання інформації з віртуальної реальності, з соцмереж. У людей, в яких є складнощі з психікою, це може означати якусь активізацію цих проблем, а також тематики змінених станів свідомості, алкоголізму, наркоманії, куріння тощо. На цьому тижні може бути якась актуалізація цих тем і проблематика з ними пов'язана. <clears throat> Ліліт, апогей орбіти місяця, продовжує знаходитись в Терезах майже до кінця березня, і це означає, що продовжує період, коли партнери кидають і підводять один одного в стосунках до 26 березня. Цей період ще продовжується, який почався минулого літа. І я так казав, коли цей період починався, що кажу, впродовж цього періоду актуальна буде українська пісня «Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела», ти казала в понеділок, ти казала у вівторок, ти ж мене підманула, підвела. І зараз ми бачимо, як, ну, наприклад, Сполучені Штати Америки, вони підводять Україну. А цей період підводити когось, він є, ну, от до кінця березня. З квітня він перестає бути актуальним. Але вибір є у нас, чи кидати своїх партнерів, чи наслідувати приклад Сполучених Штатів в некоректному ставленні до партнерів своїх, інших країн теж, і чи ну, в нашому особистому житті, чи підводити нам своїх партнерів, чи не підводити, як в особистому, так і в діловому житті. В період затемнень, тобто зараз, в березні, я випрацював впродовж своєї діяльності таку рекомендацію, що якщо ви не на 100% в чомусь впевнені, то краще цього не робіть. Якщо ви впевнені лише на 80-90%, то краще цього не робіть, тільки коли на всі 100 впевнені. Бо оці 10 і 20% вони потім виявляться проблемою. <clears throat> Під час затемнень ми отримуємо свої кармічні якісь бумеранги, які ми раніше напрацювали. Тому, якщо з людиною щось хороше трапилось, то це означає, хороша карма прилетіла назад. А якщо щось нехороше, то значить нехороша карма прилетіла назад, і це може бути приводом для аналітики і розмірковування, що ж це за карма сталася, і внаслідок яких минулих дій, ну, є такі <clears throat> наслідки. Період затемнень не безкінечний, він буде ще тривати, ну, приблизно місяць, тож в цей період особливо треба емоційна стійкість. В карті затемнення місяця місяць знаходиться в протистоянні до Сатурна. Це означає, що стриманість, вона протистоїть істериці. Тому, ну, така стриманість, вона, ну, допомагає владнати емоції. <clears throat> Знак зодіака Риби є знаком, який в резонансі з віртуальною реальністю, також з релігією, і це означає, що релігійність людей, які до цього схильні, вона в цей час їх підтримує і допомагає. Водночас нижчі вібрації знака зодіака Риби, які у кожного є знака високі і низькі вібрації. Низькі вібрації знака зодіака Риби означає якесь позорище, якісь дуже вонючі ситуації, якісь дуже такі, ну, грязні, брудні ситуації, що ми зараз можемо спостерігати в політиці, наприклад, але в нас є особистий вибір в нашому житті, чи наслідувати цьому прикладу, чи робити більш ну, конструктивні, позитивні і свідомі рішення. Знак зодіака Стрілець, який пов'язаний з гідністю, в ньому зараз планети відсутні, в інших знаках вони знаходяться. Тож такий секрет астрологічний, який я, ну, собі теж знаю, це те, що пусті знаки зодіака – це ті, які ну, перспективно підсилювати. Тоді буде баланс. І важливо часто не там, де є планети, а де їх нема. Тобто Стрілець – гідність, Козірог – мати якусь ціль, свою ціль, до якої прямувати. Знак зодіака Лев – думати про дітей, дбати про дітей і про власні і про власну активність, власну ініціативу. Такі рекомендації на цей період. Дякую вам ще раз вас зі святом 8 березня. На все добре.